Тетяна Вербова живе у Ніжині. Її син Артур навчається у четвертому класі гімназії номер шістнадцять. Хлопчик має статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, тому сніданки для нього безплатні.
Я враховую, що гарячі сніданки діти повинні отримувати кожен. І батькам легше, і знають батьки, що дитина їхня сита, нагодована, що гарячий сніданок дитина отримала. Наш татко з перших днів захищає Україну. Протягом всього часу я виховую свого сина одна. У нас сімейний бюджет доведе, ну, доводиться нам коригувати, постійно коригувати.
За словами директорки гімназії Тамари Солдатенко, у закладі зараз навчаються чотириста п'ятдесят вісім дітей, вісімдесят дев'ять із них харчуються безплатно.
У нас є дошкільний підрозділ, це дві групи, сімдесят сім дітей, із них тридцять три дитини – це діти пільгових категорій. Тобто, якщо взяти в цілому від загальної кількості дітей, що навчаються в нас у закладі і здобувають дошкільну освіту, то це двадцять п'ять відсотків дітей на сьогоднішній день діти пільгових категорій.
Загалом у закладах освіти Ніжина зараз навчаються понад шість тисяч дітей, каже начальниця управління освіти міськради Валентина Градобик. Третина з них отримують пільгове харчування.
Діти постраждалі внаслідок воєнних дій – це тисяча тринадцять учнів. Діти учасників бойових дій – це у нас шістсот сімдесят одна дитина. сто одинадцять дітей – це діти, батьки яких безпосередньо беруть участь у захисті держави. І сорок сім дітей – це діти, визначені статтею десять Закону України про статус ветеранів війни та загиблих.
Щоб забезпечити безплатне харчування дітей, що мають статус постраждалих внаслідок воєнних дій, на три місяці цього року потрібно п'ять мільйонів гривень. Аби виділити гроші, в управлінні освіти перерозподілили видатки, каже начальниця фінуправління Людмила Писаренко.
В зв'язку із неприйняттям державою актів, які б передбачали проведення індексації заробітної плати, підвищення посадового окладу за єдиною тарифною сіткою, тому в управлінні освіти склалась певна економія видатків по заробітній платі, яку було направлено на харчування цієї категорії учнів.
Як розповідає міський голова Ніжина Олександр Кодола, щоб забезпечити цим дітям пільгове харчування на наступний рік, потрібно сімдесят два мільйони гривень. Таких коштів у міському бюджеті немає.
Це шалені кошти. І саме з цим питанням ми звертаємося до уряду. Перш за все скажу, що проблема, вона загальна для всієї Чернігівщини, тому що всю нашу Чернігівську область уряд е, визнав зоною, де велися або ведуться бойові дії, згідно якої е, всім дітям, які проживали в цей період на території Чернігівщини, проживають зараз, е, надається поступово статус дітей війни.
Зокрема, цим статусом передбачається надання пільгового харчування всім дітям.
За словами Олександра Кодоли, згідно з бюджетним кодексом та законом про місцеве самоврядування, видатки на пільгове харчування таких дітей мають покривати з державного бюджету.
На жаль, держава в цьому році не забезпечила цього. І ми, кожна громада викручується як може. Я знаю, що більш, більшість громад не надає таку пільгу. Ми все-таки е, прийняли рішення в цьому році харчувати дітей безкоштовно, тому що цей статус дітей війни надається поступово, і в цьому році не така велика кількість дітей.
Для того, щоб забезпечити дітям безплатне харчування на наступний рік, потрібна державна субвенція, каже Олександр Кодола. Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.